І картина така, що оттуда летить він отак. Отак летить, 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 летить. І нижче туди пішов. Петляв, петляв, а тоді йде прямо так сюди, я кажу, що тікаємо. Він здоровий такий, як оце я, мій рост, так мені кажеться. Так крила такі завбільшки, світлого цвіта.
Будинок жителя Стецьківки Володимира Шушури міг вже бути зруйнованим від удару російського дрона, каже чоловік, якби не повітряний бій, свідком якого він став.
Крутиться туди-сюди там. О. А тоді так він опять за ці кущі заховався і летить прямо на нас. Коли він різко вправо туди. О. А за ним, каже, он дивись, дивись, ззаді летить за ним, ну, якийсь безпілотник. Той туди вправо, тоді вліво, отут. А той за ним доганя, доганя, доганя. Він вже петляв, і він його бах, взрыв дебелейший, ну, десь в районі там кладбища. Там.
Події, про які розповідає Володимир, відбувались 30 січня у Стецьківці.
Ото такий бой оце.
Господар каже, оператор українського дрона, який збив російський безпілотник, врятував його оселю.
Значить, мені треба зустрітися з ним, що премію Магарто вип'ємо, <laughs> дам грошей трохи, ну небагато, що там у мене пенсія яка. Оцього оператора якби знайти, я б там меду передав би їм хлопцям, хай воюють. Відро, 20 літрів. <laughs> О, найдіть цього хлопця. Ну, є радость, як кажуть, за своїх пацанів, які вміють.
Будинок, каже господар, поки недобудований. Таким залишається кілька років. Вкладати кошти та сили у нерухомість під час війни, говорить, не хоче.
Стецьківка потихеньку виїжджає. Потихеньку. По Стецьківці вже багато хат попалили. Машин вже скільки попалили. Оце Радьківка, Рибці, так взагалі попалено. Машини. Просто гражданські машини, стоїть газелька. Чесно, вже привикли. Вже дуже особого страха нема. Тим більше мені в такому возрасті, що мені вже бояться.
Володимир за освітою агроном. Каже, раніше в нього було велике господарство. Зараз тримає кур бійцівської породи.
Ось чорна бойцова, це німець. Там он, ось оце бойцова, ну то простяки.
Мешкає удвох із сином та своєю улюбленицею Лесею. Собака, каже, мисливська.
25 градусів. Я ж охотник з 13 років.
13 років довіряли мені ружьо, і ходили ми з кумом на охоту. Мені хочеться одного, якщо війна закінчиться, і я кажу, схожу я ли на охоту із собакою. Це умніша собака для охоти. О. Ну, получить удовольствие, як кажуть, зайців поганять. Оце одна моя мечта, щоб війна щоб закінчилася, щоб я живий був, на охоту сходити. Все.
Пан Володимир говорить, сподівається зустрітися з оператором дрона, який 30 січня знищив російський безпілотник. І додає, будинок у Стецьківці вцілів завдяки цьому українському бійцю. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.